Не треба, хлопці, спішити, коли збираєте двигуни. Я також жива людина і також бувають промахи, але коли розбираю, то стараюсь максимум показати, тому що наче був двигун зібраний нормально, але маленький такий промах робив йому тут халепу. Це той випадок, коли двигун спасло інше нещастя, тобто він доїхав, це Шинерай, двісті п'ятдесятка, ну, стареньких має років, не новіших, але такі, ну, хто їхав на них, вони такі собі по-своєму зроблені, по-своєму відчуваєш на них задоволення в їзді. Він заїхав, ну, доїхав уже, якби нічого не вічне, з кожною хвилиною роботи. Знаєте, що йде ресурс, яке б масло не заливав, якби фільтр не обслужував, все одно приходить час, коли двигун треба обслужити. Ну, типіч, типічна ситуація по головці, завалений впускний клапан, чуть-чуть прирізка сідл, маслосйомні колпачки, да, і пара нових клапанів. Ну, замітилося одне, коли розбирались, ну, поршень з кольцями, циліндр ще нормальний, помітилась одна маленька неприємність. Напарник розбирав цей двигун, каже, <clears throat> ну, там це все обсудили, я прийшов на хвилинку, кажу, а що там з цепочкою? Він каже, слухай, треба буде глянути, тому що дуже дивно, на цепочці ось тут от вона не дуже натягнута, так натяг мала, каже, я не придивлявся, каже, і знизу я взяв, а вона остренька. Ну, тут натягнута, а тут наче ізнос. Коли придивилися, ось дивіться, був натяжник, коли цей двигун перебирали. Його перебирали, тому що вже роки немалі. І оцей от натяжник, коли перебираєте любу деталь, візьміться на секунду, на дві, отак от задумайтесь. Я розумію, що приїхали запчастини і вже потрібно зробити, віддати, або потрібно кататись, і вже все і грає там, де в тому місці, але е, тоді вже не, не стоїть спішити, коли вже є запчастини, коли вже ти збираєш. Дивіться, ця закорючка – це успокоїтель е, <clears throat> ланцюга. І він, е, задуматись на хвилинку, навіщо він так зроблений? Тому що він там має місце в картері. Він там має місце в картері. І хтось промазав, не знаю, чи сфокусує, поставив його отак от. І каже, Вітьок, каже, куча цього стружки, каже, не, не, непонятно звідки. Дивіться, цепочечка собі працювала на бік, от, і терла картер. І терла отут, тут є така розпредільна вилита, ось така от штука. О, терла картер, терла тіло самої, самого ланцюга. Ось, і, звісно, почала зжирати, зжирати зірочку, не знаю, чи сфокусує так, але є механічна така от, зараз, ось так от, отак от, попробуємо без світла, фокусує, не фокусує.
Ну, можливо, хтось зловить. Є ось такі, от, тому що е, воно на зірках робило наїскос. Зірки, звісно, найсильніші, вони не зносились, і благо хтось перепаковував, я так зрозумів, минулий раз тільки поршень з кольцями, тому що він по, по цим виглядає на досить свіженький. Звісно, е, головку ніхто не перебирав, а що клапана є, є, туди запакували. Тому от така от могла, це могло наробити біди, якби отак от їхав, якщо б це поверху було все грамотно запечатано, то почався би шум, якщо б людина, та, яка дивиться за мотоциклом, за технікою, та як даний власник цього, то він зразу звернувся куди треба. А є, що їду, то я не знаю, їхало нормально, поки там це. Тому що, ну, це двигун також, це Форте двигун. Можливо, буде про нього також відео, тому що <laughs> знайомий, знайома людина принесла, каже, не знаю, хлопаки, але розраховуйте на капіталку там. Ну, зрозуміло, тому, тому можливо, там буде також така цікавинка до, до цього, як сказати, ну, для підказки. Для підказки.